Друга всеукраїнська науково-практична конференція «Проблеми підвищення конкурентоспроможності підприємств в умовах ринкового середовища» була організована кафедрою економіки підприємства Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля на честь його 20-річного ювілею та в рамках науково-дослідної теми, що має державну реєстрацію. Це, в свою чергу, дозволяє якомога ефективніше апробувати результати напрацювань науковців різного рівня для подальшого їх викладення в дисертаційних роботах.
Это важный элемент апробации практических, теоретических и методических разработок молодыми учеными, а также уже состоявшимися представителями в той или иной сфере деятельности, где происходит обмен мнениями и имеется возможность к адаптации и донесению наиболее свежих разработок к практическому применению.
До участі в конференції було подано понад 70 заявок від студентів, молодих та більш досвідчених науковців з 11 областей України. Робота конференції проходила в рамках пленарного засідання та трьох секцій, а саме конкурентоспроможність підприємств та організацій, теорія та методологія, актуальні питання управління персоналом в умовах кризи та економічні аспекти безпеки підприємства. За словами фахівців, чимало доповідей, підготованих студентами, не поступалася глибиною розробкам їх старших колег. Ну і головне, що це була можливість для молодих науковців випробувати свої сили.
Вивчити, дослідити ситуацію економічного розвитку України – це завжди цікаво, тому що наша країна вже 20 років перебуває не найкращі часи, і мені хочеться зрозуміти, чому так, і вирішити, ну, знайти шляхи, як це можна вирішити.
Окрім того, в рамках конференції вперше розглядалася проблематика розвитку окремих галузей господарства, зокрема металургії та машинобудування, а також фармацевтичної галузі. І все це на прикладах підприємств, які роблять суттєвий внесок в економічний розвиток країни. Елеонора Сіндієва, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, 27 канал.